Друзі, привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. У вашій увазі ми зараз презентуємо вже другий мішечок під кодом 31 нічні сорочечки. Ви тільки подивіться, яка чудова йде кольорова гама. Хороші йдуть розміри. А ціна неймовірно низька для такої позиції. Всього-навсього 3,5 долари за кілограм. Мішечок вагою 25 кілограмів вам обійдеться всього-навсього 3474 гривні за лот вагою 25 кілограмів. Хто вчора не встиг собі ще придбати дану позицію, сьогодні у вас є якраз така можливість докупити собі хороші лоти за вигідними цінами. Швидесенько, швидесенько, друзі, замовляємо ось таку хорошу позицію. Нічні сорочечки під кодом 31 по 3,5 доларів за кілограм. Мішечок вагою 25 кілограмів буде коштувати всього-навсього 3474 гривні. Кому сподобається даний мішечок, для замовлення пишемо повідомлення або телефонуємо. Лот номер 2. Нічні сорочечки під кодом позиції 31. Для замовлення пишіть нам повідомлення або телефонуйте. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих різних позицій за вигідними доступними цінами. Слідкуйте за нашими оглядами, вибирайте для себе хороші лоти. І зараз один із таких лотів – це позиція йде нічні сорочечки під кодом 31. Вчора позиція вже знімалася також, дуже швидесенько розібрали мішечки. Тому хто бажає придбати саме цей лот, саме цю позицію, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Друзі, тапаємо, тапаємо, тапаємо. Вибираємо для себе хороші мішечки. Ось така хороша позиція. Для замовлення пишемо нам повідомлення в Директ або на Viber.
Ось дивіться, лот номер 2. Розмірний ряд дуже хороший. Рекомендуємо дану позицію. Кількість, до речі, вже обмежена. А чому? Тому що позицію дуже швидко розбирають. Розбирають її із-за розмірного ряду. Дивіться, ось такі розміри і середні, і великі. Зараз дуже важко знайти. Позиція користується популярністю. Тому кому потрібні нічні сорочечки, швидесенько замовляйте. Зараз у нас лот номер 2 вже представлений, нічні сорочечки під кодом позиції 31. Ось дивіться, які чудові класні модельки йдуть. Хто бажає придбати саме цей лот, замовляємо, пишемо повідомлення або телефонуємо. Зараз вашій увазі презентований вже другий мішечок під кодом 31, нічні сорочки. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку.
А это что у тебя? На, что?
Друзі, швидесенько, швидесенько замовляємо ось таку хорошу ходову позицію нічних сорочок під кодом позиції 31. Всього-навсього 3474 гривні за мішок вагою 25 кілограмів. Дякую, друзі, за увагу. Це в нас щойно був вже лот номер 2.